Непомірність. А він відповів і промовив: Написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих. Матвія 4:4. За обідом ми з дружиною дивилися новини, і одна з них дуже здивувала нас. Група пожежників намагалася винести з квартири чоловіка вагою 230 кілограмів. Він уже кілька місяців не вставав з ліжка, тому що через ожиріння не міг пересуватися самостійно. Його помістили в реабілітаційний центр, щоб допомогти змінити звички харчування, тобто їсти, щоб жити, а не жити заради їжі. Багато хто сьогодні думає, що між фізичним і духовним здоров'ям немає зв'язку, але насправді все інакше. Якщо страждає щось в організмі, то й решта страждає. Ти не зможеш активно брати участь у суботній школі, якщо у тебе розболівся зуб. Або не зможеш читати Біблію, якщо в тебе розболілася голова. Їжа або сприяє твоєму духовному життю, або перешкоджає йому. Є продукти, які прояснюють розум та підвищують духовну сприйнятливість. Інші ж послабляють нас і роблять нездатними до боротьби зі спокусами. Добре харчуватися не означає їсти багато. Потрібно споживати якісні продукти в достатній кількості. Пам'ятай, що перша спокуса на цій землі була пов'язана з їжею. Ворог Божий продовжує спокушувати нас. Шкідливі страви сьогодні популярні і рекламуються всюди. Це один зі способів, якими ворог позбавляє нас здоров'я та впливає на розум. Сатана намагався зломити Ісуса спокусою, пов'язаною з їжею, але він відповів словами, які Мойсей промовив за 500 років до цього. Не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить з уст Божих. Так, якісне харчування дуже важливе, але харчування, що виходить з вуст Божих, дарує вічне життя. Слухай настанови, які дає нам Господь, щоб ми були здоровими. Кожна його порада для того, аби ти був щасливий сьогодні і завжди.